17 систем «Patriot» для України та вторинні санкції для Росії. Трамп вийшов із новими заявами щодо війни в Україні, і рішення можуть змінити хід війни. Основне з заяв американського президента зібрали у відео РБК-Україна. 17 систем «Patriot» вирушать в Україну вже найближчим часом. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час спільної прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте. За його словами, деякі з цих систем прибудуть протягом декількох днів.
У нас є одна країна, яка готує до відправки 17 систем «Patriot». Їм вони не знадобляться, тому ми домовимося про те, куди відправити ці 17 систем або значну їх частину. І це можна зробити дуже швидко. 17 систем «Patriot» готуються до відправки. Їм не потрібні будуть всі, але велика кількість цих систем будуть на полі бою.
Також США та НАТО уклали угоду, яка передбачає відправлення американської зброї в Україну коштом європейських країн. Американський лідер уточнив, що у країн Європи багато грошей і вони хочуть допомогти Україні. До цього питання у них дуже серйозне ставлення.
Сьогодні ми уклали угоду. Марк Рютте пізніше розповість про це, але ми уклали угоду, за якою ми будемо надсилати їм зброю, і вони будуть за неї платити. Сполучені Штати не будуть вносити жодних платежів. Ми нічого не купуємо, але ми будемо виробляти це, і вони будуть платити за це.
Не обійшлося без нових погроз для Москви. Цього разу дедлайн – 50 днів. Якщо за цей час не буде укладена мирна угода, США запровадять вторинні тарифи для Росії. Крім того, президент США Дональд Трамп заявив, що розчарований російським диктатором Владіміром Путіним через відсутність прогресу у мирних домовленостях щодо війни в Україні.
Я розчарований президентом Путіним, бо думав, що ми укладемо угоду 2 місяці тому, але, здається, до цього не дійшло. Виходячи з цього, ми запровадимо вторинні тарифи, якщо не укладемо угоди протягом 50 днів, і вони будуть на рівні 100%.
Але очевидно, що в бажання росіян закінчити цю війну не вірить навіть перша леді США.
Я приходжу додому і кажу першій леді: знаєш, я сьогодні говорив з Владіміром, у нас була чудова розмова. Дружина каже: та невже, ще одне місце обстріляли, тож, розумієш?
Більше новин читайте на сайті РБК-Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.